Друзі, усім привіт! Я тут вийшла в садочок приміряти нове місце для нових рослинок, я пізніше покажу для яких. І знаєте, що я тут побачила? Що ось цей барбарисик починає набувати свого яскравого кольору. Дивіться, такого, бачите, там вже листочки червоніють. Ось він знаходиться на сонечку, а це ця привілегія, якщо він на сонечку, то він буде набувати такого кольору. Цікаво, який він буде вже, коли виросте. Ось, я на цю стіну в попередніх відео казала, що хочу посадити рослинки, тож я вже дивлюся, куди я маю їх садити. І тут побачила, що мій чебрець починає квітнути. Він так гарненько розрісся, пахне лимоном. Це просто щось з чимось. Його потрібно на зиму обрізати і можна чайочок з нього пити. Так що ось так. У нас зараз такий туман, прохолода. От. Барбарисики, що там? Наче нічого, наче вони прижилися, вони колір не втрачають, не засихають. То я думаю, значить, їм все добре. Ось цей такий красивий, з жовтою окантовочкою листочки. Так, а я вам зараз буду показувати, що я там наробила з хризантемами. Я вже їх до кінця пересадила, розсадила те, що я мала. Ось в мене тут трошки гармидер ще робиться, але я вже скоро його все приведу до ладу. Ось в цьому куточку у мене тут повністю все з хризантем. Знаєте, тут шансів для бур'яну немає. Вони тут так густенько засаджені, але я так люблю, щоб вони були одна біля одної. Ось, і буде краса. На ту осінь вже, коли вони тут на цьому місці повиростають, не будуть витягуватись. Ось, дивіться, ця яка гарна. Така ніжно-трав'янисто-зелена. Ось така квіточка, вона ще краще розкриється, бо ще не повністю. От. <clears throat> Шкода, що вона така прямо пізненька. Так, дивіться, ось на цьому місці в мене росла хризантема. Я її не, не, ну, тоді не пересадила, я її вже сюди перенесла. Ось вона стоїть тут перед високою жовтою. Дивіться, яка вона гарна. Вона дуже довго стоїть у вазі. Дуже довго. Така пишна, пишна. Хочу її трошечки розмножити тоді вже весною. Подобається мені. Ось так, далі там велику квіткову досадила, цю малинову, жовтеньку досадила ще, ще одну білу і також велику квіткову пересадила з городу. Покажу, як вони квітнуть, в який період, по якій етапності. Так, саме перша ось ця фіолетова. Вона, звісно, буде кулькою вже на наступний рік. Вона починає в червні і до самої пізньої осені. Е, так, далі ось ці жовтенькі. Дуже гарна пишна квітка. Ось тут вона і тут. Вони також кульками будуть. Всі, воно зараз просто так виглядає. Е, далі ось ця біла.
Ось тут біла, і взаді оця жовта. Жовта навіть раніше починає квітнути, така вона посічена, дуже гарна квітка. Далі ось ця рожевенька, це нова хризантема. Далі ось ці жовті і разом з цими рожевими. Рожева також, напевно, чуть-чуть раніше починає, бо вони в мене завжди разом в букеті цвітуть. Так, далі ось ця ромашкова. Така я її називаю, просто я не знаю її назву точно, вона я її ромашечкою називаю, це висока. Ось ця починає вже майже повністю розпускатися. Ось ця дуже гарна малинова посічена, така рожево-біла. Далі така оранжева, вона ще не повністю відкрилась, але вже майже-майже має відкриватись. Тоже дуже гарна. Потім великоквіткова, вона трошки пізніше, десь тиждень, і вона вже розквітне, ну пару днів. Ось, і ще одна малинова. Така жовтою серединкою, теж дуже гарна. Так, далі великоквіткова, така вона коричнево-жовта, вже майже-майже розквітає, бо там в мене є більше, вона вже розквітла. І саме пізніше, ось та в куточку, в куточку, вона ще не розквітла, має. Має розквітати скоро. Ну, чекаю. <clears throat> Ось така краса з хризантем в мене буде. І я вже тут трошки справилась в цьому куточку, порозсаджувала примулки. Бачите, ось так по ходу я такий бордюрчик з них зробила, це ті, що пізніше. Вони трошки пізніше цвітуть, десь разом з тюльпанами. От, і посередині, бачите, не посередині, а між трояндами. Я розсадила, в мене там є такі рання-рання примула, вона з підсніжниками квітне. Вона така одна біла з розовинкою і одна фіолетова. І попідсипала троянди, все попілом посипала, знаєте, і такою чуть-чуть підгорнула землею, щоб не дуже сильно повимерзали, бо не зрозуміло, які зими будуть. Деякі вже трошки підстригла, які там, знаєте, хворе листя було, стовбур такий трошечки хворий був, пообстригала. Далі тут все поприбирала повністю, там мій п'єрчик в куточку гарненький стоїть. Так, далі тут трав'яний гібіскус з хризантемами і лілії. Цю також трошки розу обстригла велику. От, і тут повністю все поприбирала, вже підготовила до зими. Весь бур'ян лишній позабирала. Так, тут в мене ця кнопочка хризантема вже майже також повністю розквітла, ну дуже гарна. Вона моя одна із улюбленіших, найулюбленіших. Ось, і що там по гейхерках? Оці, що я всі пересаджувала, вони майже всі поприймалися.
Так, далі показую хризантему велику квіткову, вона також майже розпустилася, така якась коричнево-червоно-жовта. Ну, вона дуже гарна, вона коли розпуститься, там вже буде зрозуміло, вона зараз виглядає як жовта в бутоні закритому, а насправді вона там трьохкольорова. Також весною буду розсаджувати її. І така вишнева, дуже гарна, темно-темно-вишнева, прямо аж бордова. На камера як рожевий передає, насправді ні. Ось так, вже потрошечки все набуває свого вигляду. Ось тут ці гейхери. Вони поприймалися, вже навіть нові листочки попускали. Ось ця червона дуже гарна, вона така яскрава-яскрава. І фіолетова якась з коричневим. <clears throat> Різницю видно. Ця яскрава, а ця трошки така темніша, бурячкова. І зелененька нова. Прийнялась, нові листочки, бачу, попускала. Так що ось так. Квітник буде зацвітати новими барвами. <laughs> Все по-новому мені подобається. Тут в мене вже почався процес, я почала монтувати грядочки помаленьку. Зараз вам покажу такий проміжковий результат. Тут в мене сміття багато, ще всього на це ми уваги не звертаємо. Ось, бо все в процесі. Робота йде. Так, ось така одна грядочка готова. Бачите, там від хризантем я трошки відступила. Ось, і вони ось так по ходу до самого низу, туди там, де ота балія чорна валяється, <laughs> валяється, бо саме так. І вони будуть йти так всі в рядочок, однакові. Їх там приблизно чотири штучки получиться. <clears throat> Ось, мені подобається, так буде компактно, акуратненько. Мені цього вистачить з головою, я вже лишнього садити не буду. Все те, що потрібне, все те, що вже провірене. Ось так. Ну і відразу вам покажу рослинки, які мають займати своє місце там під заборчиком. Я спочатку відео показувала там такий високий бетонний забор, мені потрібно його трошки озеленити. Що тут в мене є? Бересклет. Ось там пару корінчиків бересклету. Ось. Він мені дуже подобається, самий окрас. І ось такий плющик. В них така відкрита коренева система. Бачите, там невелике коріння, але воно все ж таки є. От я спробую його посадити відразу у землю. Я думаю, що з цього вийде щось. І бересклети також там є е, різне коріннячко. Я хочу його в основному під заборчик висадити. Я думаю, що він поплететься. Ну, я його буду так направляти. І хочу один е, спробувати посадити на штамбі.
Я не знаю, що з цього вийде, але щось має вийти. Так що ось такі нові рослинки в мене є. Надіюсь, що вони приймуться і все буде хорошо. У нас така погода вже конкретно холодно, такий пару днів туман, дуже, знаєте, прямо аж морозний туман. Ось. Але роботу ніхто не відміняв, бо ще дуже багато роботи в подвір'ї і в городі такої, щоб сезон закрити, знаєте, вже щоб його все підготовити, гарно привести до ладу. О, тож в процесі. Там ще в мене багато залишилось пагонів, листя я троянди обрізала, потрібно все поприбирати, двір потрібно прибрати. Ну нічого. Так, і в мене ось тут такі хризантеми залишились, біла осіння і е, ця літня така фіолетова, і примулки. Примулки я трошки розсаджу там між хризантемами, там де в городі я такий ряд посадила під забором, щоб ранньою весною вони квітнули. А хризантеми ще поки думаю, куди я маю висадити. Тут вже немає куди, тут все вже зайнято, я також насаджувати не хочу, щоб вже не було потім де ступити. Я думаю, тут вже достатньо поки що. То весною буде гарно, порозквітає все. Цікаво, що з цих примул вийде. Є тут різні сорти. Тут, бачите, під заборчиком я взагалі нічого не садила, просто зробила такий прохід, і мені так добре. Бо то понасаджувала, навіть пройти не можна було. Ось так. О, тут ще викопувала хризантемку і ось натрапила на таку цибулинку. Я спочатку думала, що це лілія, але ні. Це, напевно, що гіацинт білий, я так думаю, бо я просто викопала на тому місці, там, де я лілію пересаджувала. Але це не, це не лілія точно, це гіацинт. Ось в мене ще тут є такі цибулини з нарцизів, багато всяких різних я повикопувала, і тюльпанчики. То ще я їх буду разом комбінувати і посаджу одним букетиком. Так що, друзі, всім дякую за увагу, всім пока-пока.